В Солом'янському районі столиці небайдужі громадяни затримали 18-річного студента, який вчинив розбійний напад на дівчину. Затримавши зловмисника, громадяни повідомили про подію до міліції та в подальшому його було доставлено до районного управління міліції. Підозрюваний пояснив, що він полюбляє грати в комп'ютерні ігри. Та на прикладі однієї з цих ігор він вирішив незаконним шляхом збагатитись. Одягнувши камуфляж, балаклаву, прихопивши з собою сокиру, хлопець вийшов на вулиці міста в пошуках майбутньої жертви. Побачивши в темному провулку дівчину, він напав на неї та відібрав у неї 450 гривень. Назустріч дівчині йшов її хлопець та, побачивши свою кохану в такому безпорадному стані, вирішив її захистити. Напав на зловмисника. Бійку хлопців помітили, проходячи повз громадяни, та спільними зусиллями зловмисника було затримано. Своїми діями під час розбійного нападу сокирою злочинець завдав тілесних ушкоджень дівчині та її хлопцю. На даний час вони перебувають в лікарні, де їм надається необхідна медична допомога. А злочинець знаходиться під вартою. Йому оголошено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченої статтею 187, це розбій, та статтею 122 умисне середньої тяжкості тілесне ушкодження. Триває слідство.